Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається "Чай який?". Якщо ми до звичайного чаю добавимо малину, то чай який буде? Малиновий. Молодці, діти! Добавляємо до чаю полуницю. Полуничний. В чай добавляємо абрикос. Абрикосовий. До чаю добавили лимон. Який чай буде? Лимонний. Додали апельсин. Який буде чай? Апельсиновий. Молодці, малята. Далі спробуйте самостійно пограти. Грушевий чай. Яблучний. Журавлиний. Чорничний. Шипшиновий. Обліпиховий. Ожиновий. Калиновий. Діти, ви сьогодні дізналися, які існують види чаю. Тож приємного вам чаювання!